Спроба відбувалась вчинення виконавчих дій відносно незаконного знесення будівлі. Прибув державний виконавець і намагався виселити ФОП, який займається підприємницькою діяльністю тут легально, і прибув з рішенням суду, в якому взагалі не вказано щодо знесення відповідної будівлі, яка знаходиться за моєю спиною. Ми, як могли, заперечували проти проведення даної виконавчої дії, тому що вона є незаконна. Була викликана додатково поліція, які зараз приймають заяву від приватного підприємця. Є побоювання відносно незаконних дій, як у нас іноді відбувається, що пожар вночі, але будемо спробувати не допустити таких провокацій. Сподіваємося на те, що ми будемо почуті Київською міською радою, головою, і це питання вирішиться в рамках закону.
Сьогодні відбулися незаконні дії з боку державних органів, а саме тиск на бізнес, який розміщений тут на Парковій дорогі 2 на законних підставах, відповідно до договору, який укладено, відповідно до ліцензії, реєстрації потужності. Працівники виконавчої служби Дніпровського району без законних підстав приїхали, щоб демонтувати нежитлову будівлю. В рішенні суду взагалі не зазначено про демонтаж цієї будівлі, проте, як на думку їх власну, вони мають право її демонтувати. Вважають дані дії незаконними, такі, що будуть оскаржуватися подалі в суді, оскільки ми бачимо, що вже тиск здійснюється на протязі не одного року, і це вже другий приїзд за останній там місяць з боку державних органів. Рішення законного суду немає. Проте тиск здійснюється, тому будемо вірити в те, що закон все-таки переможе, що правда і закон буде на стороні нашій.
Доброго дня. Мене звати Іващенко Антон Андрійович. Я фізична особа-підприємець, яка здійснює свою законну підприємницьку діяльність з 2021 року на території Труханового острову за адресою Паркова дорога 2А. Всі повністю дозвільні документи, вся документація в мене в повному порядку. На нас на сьогоднішній день зі сторони діючої влади здійснюється тиск. До нас приїжджають незрозумілі люди з незрозумілими вимогами, без жодного рішення суду. Зобов'язують мене, наполягають на тому, щоб я виносив всі свої речі, все своє обладнання, змушують мене зачиняти свій бізнес, з якого я сплачую податки з 2021 року безперервно.
В 22-му році ми створили громадську організацію «Труханівці», яка дуже сильно не подобається діючій владі та представникам Каленським від КМДА, які є на сьогоднішній день на території острову. Після нашої організації, громадської організації, на нас почали проявлятися тиски з усіх можливих боків, законних і незаконних. На нас тисне безпосередньо виконавча служба, нам перешкоджає нашій діяльності «Київпарктранссервіс» в особі Катерини Каленської, яка не надає перепусток не постійних, не гостьових. Ми всі заблоковані, вимушені їздити по зустрічній смузі руху і все інше. Віталій Володимирович, звертаємось до вас. Приділіть нарешті увагу, невже нема куди діти бюджетних ресурсів у такої кількості? Ця кількість ресурсів, які ви виділяєте на демонтаж нашої будівлі, що є повністю незаконними, вистачило б на багато корисніших справ. Віталій Володимирович, надайте нам якусь довірену особу, яка з нами переговорить хоча б раз. Не бійтесь нас, вийдіть з нами на зв'язок.